В яких випадках не рекомендую звертатися за послугою у сфері нерухомості? Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак, і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. Випадок номер 1. Якщо у вас достатньо часу та ви готові самостійно вкладатися в продаж чи пошук об'єкта нерухомості. Номер 2. Якщо для вас не є важливою вартість продажу чи ціна купівлі. І номер 3. Основою усіх стосунків є довіра, і я не рекомендую звертатися за послугою, якщо жоден з фахівців не викликає у вас довіри. А як обрати свого фахівця, отримати якісну послугу та на яких умовах вигідно співпрацювати вам як клієнту, розкажу в одному з наступних відео. Вдалих всім угод!